Добрий день, шанувальники мого каналу. Серпень місяць. Сьогодні субота. На вулиці падає дощ. Як чудово йти під дощем, під парасолею, як в дитинстві. На вулиці падає дощ, а ти бігаєш босоніж. Зараз, на жаль, босоніж ніяк не виходить, але все одно. Йдеш під парасолею, паде дощ. Чудове відчуття майже в дитинстві. Наш місцевий гідропарк. Зараз паде дощ, но дуже чудово. Нептун з русалками поряд. Ще вони будувались в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли нашому місту було сімсот років. Нептун і русалки. А там далі хвіст видно крокодила. Плакучі іви. Були насадження такі гарні, зараз все розрослося. Дуже чудовий вигляд. Дощ у нас уже паде другий день, дощ і грози. Але ж це нам не заважає ходити по нашому гідропарку, ходити в місто, з міста до ринку. Місця в нас чудові, дуже чудові. Тут і рибалки рибу ловлять. Взагалі місто Рівне – це дуже чудове місто.
Всім миру, злагоди і добра. Перемога буде за нами. Ми в це віримо. Віримо в наші З С У. Слава нашим героям. І все буде Україна. Перемога буде за нами.